Що Путін приховує на Валдаї і хто завгосп його резиденції? Чому президент не афішує особисте життя? Хто нині у серці підстаркуватого ловеласа і куди діваються плоди його численних кохань? Російські журналісти відповіли на питання, які хотіли б поставити на щорічній прямій лінії.
Хочется движухи.
Російсько-українська війна ніяк не вплинула на гаманець та спосіб життя російського диктатора. І якщо центр містечка Валдай виглядає отак, то за неповні три роки власна резиденція Путіна значно зросла в розмірах. Для цього будівельники вирубують сотні гектарів лісу. Сказати впевнено, що знаходиться за парканом, неможливо. Російські реєстри плутають дані.
Присмотритесь к этому особняку. Как вы думаете, какой он площади? Росреестр уверяет, что его площадь сто сорок квадратных метров. И вообще, это не особняк, а нежилое здание. Мы уверены, многие россияне хотели бы пожить в таком нежилом здании. эф бэ ка публиковал его фотографии. Нежилое, оказывается, и это здание площадью тысяча триста квадратных метров.
Тут, як дізнались журналісти, частина землі резиденції перейшла у підпорядкування військової частини тридцять вісім дев'ятсот сімдесят вісім. Звісно, що у російському сегменті інтернету про неї жодної згадки. З'ясували лише ім'я командира. Це Журавльов Валерій Аркадійович. У його власності знайшовся «Мерседес» за десять мільйонів рублів та реєстрація у центрі Москви.
Все объясняют перелеты этого самого Журавлева. С две тысячи четырнадцатого по две тысячи восемнадцатый годы он множество раз летал в прекрасный город у побережья Черного моря. Город Геленджик. Некоторые сомнения у нас все еще оставались. Ну, может, Журавлев летал к своим родственникам? Мы перелопатили кучу баз данных, но ни в одной из них не оказалось сведений о его родных, живущих в Геленджике. Да и сам он родом вообще-то из Калужской области. Так что вывод напрашивается сам собой. Новый смотрящий за резиденцией Путина на Валдае оказался его старым знакомым, охранявшим неофициальную резиденцию в Геленджике.
Нині серце російського диктатора не у руках Кабаєвої, запевняють журналісти, адже просто так поруч з першою особою країни нікого немає. А тим більше, аби кому не дають вести пряму лінію. Довкола кремлівських кабінетах новою пасією називають ведучу каналу «Росія двадцять чотири» Анастасію Суворову. Журналісти проаналізували портрети всіх росіянок, яких у різний час пов'язували з Путіним.
Мы создали усредненный портрет фаворитки российского диктатора. Это женщина в возрасте около тридцати лет, со светлыми волосами. Чаще всего спортсменка или журналистка. Каждая третья из описанных нами женщин выросла или училась в Санкт-Петербурге, родном городе Путина.
Але і сам Путін, хоч і за традиційні родинні цінності, створювати сім'ю не поспішає. Більше того, він у відкриту демонструє концепцію Третього рейху.
Гитлеровская формула «я женат на Германии», да, И его отказ заводить личную жизнь, так сказать, да, то есть моя жизнь принадлежит Германии. А вот, вот Путину это, это нравится. И он, и он косплеит фюрера таким образом. И свои здесь тоже знают про Алину, так сказать, и про детей, и про внуков. Своим позволено знать. Вот. А народ должен верить в некий миф.
Не світять у Кремлі і дітей Володимира Путіна. Офіційно за ним дві доньки та відомо про двох синів від Кабаєвої, які живуть на Валдаї.
Сыновей двое. А, несмотря на то, что было довольно много разночтений и пересудов, и в том числе уважаемые американские издания, как Wall Street Journal, писали, что их, их трое, этих сыновей. Нет, на самом деле двое. Это Иван Путин, старший, родился в две тысячи пятнадцатом году, и Владимир Владимирович Путин, младший, он родился в две тысячи девятнадцатом.
Але це, визнають журналісти, далеко не весь перелік. Як правило, діти, яких приписують Путіну, живуть не бідно та за кордоном. Матерям бастардів диктатор платить щедрі відступні.